Всім доброго мирного дня. У нас вечір. Хочу зробити короткий огляд котла, про якого ми вже говорили. На жаль, я не можу навіть взяти в об'єктив його повністю. Ну, як є, просто ми завтра його веземо вже встановлювати і більше не буде можливості зняти. Це саме такий котел, це один екз... єдиний екземпляр. Хоча є, я там казав, щось і подібне є. Отак попробую, щоб війшло нам у кадр. Шахтний котел, але він своєрідний, відрізняється від інших шахтних, тому що у нас такого, я буду говорити напряму, особливого досвіду по шахтних котлах немає. Робимо те, що перевірене. Гірше чи краще, я не знаю. Для чому, чим відрізняється, зараз я розкажу. Давайте по зовнішності. По зовнішності його розміри. Я не беру рулеточки, бо мені незручно одною рукою знімати. Ширина від цієї точки до цієї точки сорок три сантиметри. Ну, він без обшивки. Бачимо, зварено під нахилами. Тут сама верхня точка, сама вища точка. Так, сорок три сантиметри. Так, від ручки дверей аж сюди до димохода рівно один метр. Висота від землі до самої верхньої точки сюди сто тридцять вісім сантиметрів. Ширина від цієї крайньої вже точки, де у нас тут вхід на турбіну, зроблений так, до ось цього лючка ревізійного шістдесят три сантиметри. Дверцята класично зверху, тільки бачимо на четверо дверей. Оці всі наші котли класичні, що ми робимо, на п'ятеро дверей. Тут по-іншому трошки зроблено теплообмінник. Чому по-іншому, не буду повторятися, подивіться трошки попереднє відео, там як він робився, всередині все є, розказується про нього. І завтра ми повеземо, буде запуск. Також підписуйтесь, хто не підписаний, слідкуйте за каналом, кого цікавить ця тема, ми будемо запускати і бачити його в роботі. Бо те, що ми розказуємо, ну, я розумію, що і люди багато роблять котлів, колеги хай не ображаються, бо багато є таких колег вразливих. Сказав одне слово, щось не так, і ображаються, ти неправильно сказав, чи ще щось не так. Роблять багато і теорії багато знають, але ліплять ту теорію, куди треба, куди не треба, воно зовсім не працює. Це вам не двигун внутрішнього згоряння. І я слухаю деякі канали, і вони практично винайшли двигун Вічний, який працює без енергії, такі котли. Їх там паливо окисляється, потім воно відновлюється, потім знову окисляється і додає додаткову енергію. Ми е, ну, в такі несенітниці не віримо, розуміємо, як воно справді працює і розказуємо те, що є. Так, дивимося, дверцята для загрузки. Ширина тридцять п'ять, висота двадцять п'ять. Ну, якщо робиться під замовлення, комусь треба більше, тут я не бачу потреби в більших дверцятах. Вгорі вихід із самого надкамери згоряння є такий маленький вентиляційний отвір. Він ось сюди йде. Зараз ми відкриємо верхні дверцята. Отакий вентиляційний маленький отвір. Не знаю, там розмір його два на два сантиметра. Оце нижня частина над колосниками. Розмір так само тридцять п'ять. Висота вісімнадцять сантиметрів. А це такий солідненький тут зольничок. Сюди влізе дуже багато попелу. Ну, кількість попелу залежить від інтенсивності горіння і від породи деревини. Скажімо, якщо сосною палити, там того попелу дуже маленько, якщо палити якось там березою чи вербою, там попелу багато. Висота топочки нашої всередині сімдесят шість сантиметрів від колосника, ширина тридцять п'ять, глибина сорок шість. Це сто двадцять літрів. Тобто сюди розраховано під дрова сорок п'ять сантиметрові. Чому ми не робили на більші? Хотілося б, щоб більше лягало. Ми розповідаємо теж в інших відео. Ми боялися трошки звужувати колосника внизу, зменшити його потужність. Нема такої практики, але роблять колеги, я вважаю, що це правильно, зменшити площу колосника, щоб зменшити потужність. Я боявся, щоб воно не зависало. Хано ми спрактикуємо, можливо, ми так будемо зробити. Я вважаю, що це, це розумне рішення, але як воно поведе на практиці, ми йдемо все перевіреним шляхом. Тому що я завжди кажу, те, що розповідає десь хтось на відео, це не значить, що воно так завжди є. Єдине нас відмінності від е, шахтних котлів, як робиться, от я казав, що він відрізняється. Дивимося, колосник не до кінця. Попробую зверху зняти. Велика частина е, внизу, бачимо, немає до кінця колосника. Не переживайте, воно буде працювати. Ну, побачимо, чи буде працювати. І зовсім інша газова щілина. Її навіть щілиною назвати не можна, це просто вікно. Воно, можливо, трошки завелике, Ми також йдемо перевіреним шляхом. Нам хочеться, щоб була підкладка без диму, але все одно нижній шар, отам від самого низу до верха, це дев'ять сантиметрів. Якщо щілину роблять трошки вище, там на п'ять сантиметрів порожка роблять. Бачимо, цей котел ще відрізняється від класичних шахтних відсутністю порожка. Добре це чи погано, всі колеги кажуть, що порожок має бути, це спрактиковане. Я пробував котли робити з порожком і отакий без порожка. Мені здається, що має бути добре. Тож, запустимо, побачимо. Вже робилося, ну, в принципі, тут запускати нема що, бо це вже перевірений варіант. Просто мене за рахунок того, що немає порожка, виходить більше вікно, але шар, той, що згоряє, не більше є. Я не проти порожка, може і правильно, може добре. Я багато вже, ну, цікавився на ту тему. Але я кажу ще раз, об'ясняю, як, чим ми керуємося, щоб було більше вікно, і такі котли підкладаються без диму. Ну, за, за наявності хорошої тяги. Чи буде цей без диму, е, побачимо. Але шар від того, який вступає в реакцію, невеликий. Далі дивимося <clears throat> відмінності цього котла чи особливості. Зараз подивимося взаді. Можна пройти, протиснутися тут. Ми бачимо, по висоті він однаковий із нашими класичними котлами. Ну, цей е, збільшений трошки. Там ми бачили відео, міняли котел Борца на котел Борца. Ми його очистили, зробили муфточку на дверцята, доробили дверцята для природньої тяги. Тут було під турбіну у нас. Він був на природній тязі, і дверцята перефарбували, клієнт вже скоро буде забирати. А це наші класичні, вони трошки вужчі. Але по висоті оці всі котли однакові. Єдине, що він по довжині трошки коротший. За рахунок того трошки менша площа теплозйому. І трошки зменшили ми теплообмінника, теж я про це розповідаю. Дивимося, що ми маємо тут ззаді на димоходові. Турбіна буде дути сюди. І ми знаємо, що при подачі турбіною вгадати кількість дозу без там лямбда-зондів. Лямбда-зонд, люди думають, що для твердопаливного котла це панацея. Насправді був період, що робили котли з лямбда-зондами, набрали популярності, а потім вони зупинилися, їх люди, як то кажуть, наїлися. І за чого ж? Це не двигун внутрішнього згоряння. Щоб воно все працювало тут адекватно, і в тих смолах, в тому всьому, і він дає збої, і потім мають люди проблеми. Можливо, там в ідеальних умовах там все підібрати, якщо б котел горів цілодобово, це зовсім інша тема. Ми говоримо про простий котел для простих людей, щоб не бігати, там, не регулювати вторинне повітря, трошки туди подати, первинне сюди. Немає таких людей, щоб, ну, Тобто дуже мало людей, щоб сиділи там в котельні, постійно регулювали і окремо регулювати вторинне повітря, якщо у вас з наддувом, це теж непроста, непроста е, задача. Котел розрахований для такого режиму роботи. Закинули те, що є, всеядний. Можливо, буде десь трошки сиріше. Ну, не бажано сире ложити. Я втомився повторювати. Все, що є, і щоб воно якось там згоріло, і поменше там всяких було проблем, щоб воно саме собі працювало і подовше. Отак воно має бути. І тобто, коли турбіна дме, у нас поступає і надлишок повітря в будь-якому випадку буде. Навіть якщо воно ви підібрали правильно, там оберти вентилятора, все ідеальненько, залежить від фракції вашого палива. І тому я кажу, колеги, те, що воно в теорії там має бути чотири і шістдесят один кубічних метра на один кілограм палива, це якщо якби ви його подрібнили до пилу і змішали, от тоді була б ваша пропорція правильна. Поліно товще, поліно тонче, різна порода, різна вологість, зависло, впало, плотніше лягло, не, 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 не так щільно лягло. І всі ваші теорії, як то кажуть, приходить кінець. Ну, нікого не хочу ображати, як це якби мої власні спостереження і моя суб'єктивна думка. І значить, коли буде надлишок повітря, тобто, виходить, якщо сильно багато повітря, воно працює проти нас. Чого воно працює проти нас? Уявіть, що це гарячий ящик ви нагріли, і продувати його холодним повітрям. Що вийде? Получиться, що ми забираємо повітря з будинку, вдуваємо в котел, вдуваємо наш котел, і воно охолоджує котел і викидає в димохід. І так воно є. Якщо надлишок повітря, температура згоряння, якщо то кинути термопару в саму камеру згоряння, там де найгарячіше, температура знизиться, коли надлишок повітря, а температура на димоходові повиситься. Але якщо давати дуже мало повітря постійно, не буде активного горіння такого якісного. Ну тут все одно не буде постійно активне горіння, бо він буде без теплоакумулятора, це не можна добитися. Але щоб нам якось зладити, компенсувати, знову ж таки, це не перевірене. Не беріться копіювати, не спішіть його там малювати, ці креслення, комусь продавати, видавати за свою цю ідею. Не спішіть, ми перевіримо. Нічого у нас воно не, як то кажуть, не запатентоване, тут нема що копіювати. Це просто і банально. Про це ми розповідали, але якщо ми даємо більше надлишку повітря, ми казали, тоді збільшиться температура на димоході, і автоматично оцей відбір повітря, ну, підігрів повітря, він буде автоматично забирати оте зайве тепло і знову знімати з димогазу і знову кидати в котел. І коли в котел тиме температура там, можливо, біля ста градусів бути, я так думаю, що може, може ну, при активному горінні, я не думаю, а я впевнений, що буде сто градусів. Якщо так воно вже так тривало довго пройде. Але якщо він там буде дутими періодами такими, знаєте, режим продувки, тут, звичайно, не буде сто градусів, бо там і на, на димоході не буде сто градусів.
Але в режим такого розгону, коли піде в активне горіння, в потужності так тридцять п'ять, він, можливо, даватиме на практиці більше сорока кіловат. А, про потужність я забув сказати. Розрахункова потужність тридцять три кіловати по площі колосника. Так ми його позиціонуємо як тридцяти кіловатний. І з можливістю працювати там від десяти кіловат можливо. Ну, це також все умовно, на око. Вибачайте, що у нас все на око, все у нас, ну, але багатьох людей ми пробили на око і працює. І заміняють на заводські котли. Тобто заводські викидають, ставлять оці, що на око зроблені. Хоча теж не всіх воно ідеально працює, залежить від людей. А цей котел ми конструювали таким розрахунком, щоб людям не було тут, ну, людський фактор мінімізувати. Тільки поставити температуру на турбіні. І, ну, надіємося, що турбіна компенсує всі огріхи, там, навіть по паливу, по обслуговуванню, по температурному режиму. Надіємося на турбіну і на саму обв'язку. Обв'язочку побачимо вже в наступних відео, ми знімемо, як будемо робити. Тобто це повітря обходить по кругу, є про це розказували, проходить тут ще через три трубки нержавіючої сталі, проходить знизу і подається в котел туди дме вперед. Зараз ми зайдемо, заглянемо, куди воно йде, коли воно йде. Це також важливо. Дме воно сюди в нижню дверку, ззаді вихід там. Оце маленький канал ліворуч. Оце звідти дме підігріте повітря. А це такий великий канал, це для вторинного. Він навіть зроблений не для того такий великий цей канал, щоб там багато було вторинного повітря, ні. А для того, щоб якщо буде падати якісь продукти до згоряння, десь при чистці котла, через ці отвори пролітатиме, щоб воно легенько собі впадало в зольник, щоб не було ніяких проблем із вторинним повітрям, щоб воно не забивалося. І основний поток повітря буде сюди бити, вперед, тобто в цю дверку. І частково він постійно буде, ну, розсіватися через цю колосникову решотку, а левова частка буде битися, бо тут у нас така щілина є, перед колосником. Тобто подається знизу, тут канал. І тут колеги теж малюють, вираховують оці прорізи, кажуть, що вони грають вирішальну роль, а потім люди після них розширюють і кажуть, котел починає краще працювати. Прорізи вирахували, а дали частину повітря поверх колосників, і ваші розрахунки ні до чого тоді стають. На практиці воно, це інша тема. Ну, я не буду зупинятися.
Як він буде працювати, ще раз повторю, не знаю. Подібні котли працюють, ну, так скажемо, задовільно. Я не сказав, що ідеально. Щоб ідеально працював на дровах, їх спалюють, це вам не однорідна е, опилки там із пілорами. А це дрова. А дрова бувають дуже різні. Поліно може бути такої товщини, такої, і різна порода, різна вологість. І веде себе дуже по-різному. Ну, вже коли ми поставимо, буде видно, тут е, сам контролер буде стояти, там турбінка. Як він туди вміститься, як він підійде, ще не, точно не знаю. Так ми побірили, змістили димоход трошки в сторону. Тут е, датчик для, е, місце для датчика для термостата по димогазах, для насоса. Один е, клапан, один вихід для клапана зривного, хоча б там відкрита. Але тут стоять крани на котлові. Краще хай він буде, той клапан. Якщо йому не буде потреби, ми, як то кажуть, е, за, за, тих, за ту сто гривень хазяїн не збідніє, але безпека хай буде запасна. Безпеки багато не буває. Вихода два дюйма, тому що там їх, ну, вже так зроблено, були крани куплені, і ми мусили, щоб вже їм не все використати, під два дюйма варили. І вихід зварив Влад таким коліном в сторону, щоб воно взад сюди подавалося, бо там ззаді, ну, немає місця, до стіни не буде. І також два дюйма. Не знаю, чи я все розказав, що ви хотіли почути, що вас цікавить. Котел зроблений не за розрахунками такими. Ну, воно все рахувалося, все мірялося. Те, що практично бралося за основу, те, що вже перевірено якби раніше. Але так як класично робляться з усіма тими канонами, як робляться шахтні котли, він зовсім по-іншому зроблений. І він, мені зараз будуть казати, що він робить з помилками, дійсно, там саме більше там по колоснику, по газовікнові, це, ну, не оспорюється, тут зовсім по-іншому зроблено. І згадав останній момент, останній нюанс по колосниках водонаповнених. Там мені пишуть колеги, що це, ну, якби неправильно так робити, там не буде нормальних параметрів котла. Я розумію, що люди, ну, всі ми якось обмежені, я в своїй якійсь сфері обмежений, інші в чомусь іншому обмежені, вони мають таке переконання. Я не хочу нікого переконувати. Я можу при, привести, показати котел, який був без колосник, був чугунна решітка, потім зробили водонаповнений. Ну, звичайно, якби можна було запустити, побачити, яка різниця. Справа в тому, що оця зона інфрачервоного, інфрачервоної теплопередачі, велика зона, велика площа, це все, розумієте, це все інфрачервона теплопередача. Можете заміряти.
А насправді, отут температури високої немає і не може бути, за те, що тут подається свіже повітря. В нашому випадку, навпаки, буде, можливо, більша температура, ніж в інших котлах, за те, що у нас подається підігріте повітря. А висока температура в камері догоряння. Отам має бути. Так, є професійні такі котли роблять, я не буду казати, які, що тут йде чугунна решоточка, а під чугунною решоточкою йдуть водонаповнені труби. Я вважаю, це взагалі ідеальне рішення, але воно займає габарит і об'єм, що не бажано. Хоча тут, ну, як колосник робиться, ми вже розповідали, тут наварні е, полоски на, на трубках, воно тут робиться запасом. Все решта немає сенсу щось говорити, все решта покаже практика, практика і тільки практика. А наразі всім дякую за перегляд. Очікуйте відео з обв'язкою, відео з запуском. І десь ми постараємося зняти відео там через певний проміжок часу. Можливо, щось піде не так, як ми хотіли. Ніхто не заперечує. Тобто ми стараємося від себе, ну, зробити, як то кажуть, з Божою допомогою ми прикладаємо максимум зусиль. Те, що ми знаємо, застосовуємо, стараємося все застосовувати. Бачимо, що вони котли той шахтний, той напівшахтний, і вони практично дуже схожі. Чому? Тому що вже ми, ну, якесь маємо свою специфіку, так, щоб було і чистити зручно спереді, і так, щоб і, ну, і де використати те, що ми напрацювали, свої напрацювання, те, що перевірене. Попробував той колосник, так я вже від того не відходжу. У мене перший котел з водонаповненим колосником дев'ятнадцять років працює, дев'ятнадцятий сезон допрацьовує. Я щасливий, і так вже ми від того не відходимо. Ну і бачимо тут збоку люк, я забув про нього сказати. Мені там писали в попередніх відео, як там чистити цей канал, що йде звідси. Єдине, що цей канал можна було розширити. Зараз мої колеги підказували, і це правильно кажуть. По всіх правилах, по всіх законах його треба було розширити для цього цю камеру догоряння, щоб було більше об'єм. Це має значення, хоча він і так працю-, має працювати непогано, бо, кажу, вже аналогічні є, але не такі. А цей поки, поки що в єдиному екземплярі. Може він і залишиться в єдиному, може він десь піде в серію, не знаю. Побачимо, життя покаже. Дякую всім за перегляд. До зустрічі.